Мої привітання, слава Україні! Активізація персональної сили. Як відчути підказки душі? Бо тепер всім нам треба зробити персональну силу активною, щоб захиститися від ворога. І ці карти допоможуть. Тут магія, активізація персональної сили, кохання, родина. Бачите, і це, що тепер ця карта показує, у вас буде міцний захист вашої родини і активізація духи вашого роду, предків допоможуть. Тут карта, що Всесвіт вас любить, бачите, серце таке, і Всесвіт, а це ви. І активізація персональної сили йде через цей розклад. Тут як вулкан, це стільки у природи, у Всесвіта є любові до вас, допомоги і захисту. Це такий вогонь бажання вам допомогти і захистити вас. Бо тепер, як говорю, всі люди різні, і всі ми грішні люди. Але за часи війни, коли у нас є таке, що на Україну напала Московія, і Україна, всі українці стали святими за часи війни, бо є такий напад, так, і люди захищають свою землю, і вони ні в чому не повинні. І за те тепер священна земля українська, і за часи війни всі українці є священними, святими, і за то особливо допомагає Бог і янголи. Тут карта, знаєте, тут, бачите, вища сила як монах і монахиня. Вони підв'язалися, вони вирішили, що активізація, активація йде вашої сили, і допомога йде з неба дуже сильно. Що ще карти скажуть для вас? Бачите, ви тут читаєте книгу своєї долі, і тут ваше око, такий сюрреалізм трохи, і така дюрка є в книжці. Це говориться, що тепер ваша доля дуже прозора. Прозора означає, що вища сила знає, як вам допомагати, знає і буде допомагати вам. Тут люди, багато хто знайдуть себе, і за часи війни відкриється сила, і ви будете знати, як вам жити, може щось нове робити, десь себе знайти у професії, щось нове, щось дуже цікаве. І ця карта, бачите, ви тут маєте фрукти. І ці фрукти означають солодке життя. Вища сила вам буде надавати солодке життя.
І все, що потрібно буде для вас, для душі, для тіла, вам все Всесвіт буде давати. Бачите, тут книга вашої долі, ноти, як музика, як душа співає щастя. І, може, це карта других країн і других народів. Багато хто з вас, на жаль, така доля, що зробиш, виїде в другі країни. І така доля, знаєте, мене так сварять за це люди. У кожного своя доля. Я говорю, що головне вам себе зберегти. Як там небезпечно, як там бомби летять, стріляють, десь де фронт, не можна там бути. І взагалі можна виїхати, помандрувати по світу, бо ви ж не можете в армії бути тепер. І якщо ви армії допомагаєте, то все правильно, а якщо ні, не можете допомагати, то чому не виїхати? І багато хто повернеться, а багато в кого така доля, що будете жити десь іще. Ми беремо свою, розумієте, свою батьківщину, свої традиції, свою мову. Ми беремо до себе в серце. Тепер вже всі люди живуть там, де є зверху, в повітрі. Ми тепер всі вже в повітрі, бо це зоряний час настає. Ну, зелена карта. Зелена карта – це фінанси. У вас буде досить грошей на все. У вас буде все гаразд. Не треба хвилюватися, не можна втрачати надію. Тут ваша душа потребує захисту. Я щось чула знов цього ракуна. У мене тут, знаєте, в мене ракуни. І вибачаюсь, я не я за розкладом, бо, знаєте, все треба інтегрувати. Ракун – це, знаєте, єнот, чи як сказати. Вони тут, вони дуже вищі, вони просто, я їх лякаюся. Вони можуть підкрастися, я буває, проводжу розклад, а вони за мною стоять, і вони такі дуже, ну, неприємні. Вони гарненькі з виду, але вони серйозні, такі жахливі тварини. І щось почула, він десь не є недалеко. Поки що не прийшов, то буду продовжувати. Бачите, вища сила говорить, що тепер вам треба захист. І вам надає вища сила захист, з вами все буде гаразд. Це, як знаєте, афірмації. Це як афірмації, вони потрібні. Це як ліки, ліки для душі. А тут ви на такому повітряному шарі, бачите? І у вас у руках така палиця, і це палиця така чарівна. От що скажете, те й буде для себе. Тепер тут можна, знаєте, сказати, яке у вас є бажання.
І ваші бажання будуть здійснюватися. Бо як я роблю розклад, то злітаються янголи. Я ж знаю це, бо я з ними спілкуюся. І янголи вам надають допомогу, вас втіху дають, дають підтримку. І говорять, що все буде гаразд, з вами буде все гаразд, будуть гроші, мрія буде здійснятися. Ви тепер якусь важливу інформацію отримаєте через цей розклад, читаєте свою книгу життя. І там може бути записано, що треба і до Польщі виїхати, чи треба виїхати на захід України. Де хто, а хто остається там, де тепер ворог, то ну, це дуже-дуже небезпечно, дуже. Ви зосталися, може, у вас була... Ой-ой, були якісь обставини такі, бачите, якийсь вулкан, там дуже буде тяжко, дуже тяжко. Ми заберемо всі території, але ж не зразу, так? А багато хто з вас одружиться, і війна закінчиться, і є захист. Вища сила хоче, щоб життя у вас було солодке, щоб у вас було все гаразд. Тут ви якусь книгу читаєте. От це про те, що якась еміграція для когось іде. А що робити? Що робити? Що хіба люди, що тут в діаспорі, що виїхали, знаєте, до цієї ганьбовської революції сюди, бо бідні були, ну що? Вони досі ще свою мову мають. І вони не загубили Україну, ні. Хтось з вас і до Канади приїде, хто до Бразилії, хто до Німеччини, хто до Польщі, у всіх своя доля. А не треба обвинувачувати того, хто вам дає знання такі. Знаєте, мене дуже-дуже сварять за все, що я роблю. Я так стараюся. Ви під захистом. Все буде гаразд, все буде Україна. Пишіть, мої дорогі, коментарі, якщо хочеться. І було б непогано, якщо б ви передавали моє відео своїм друзям, бо я незалежна. Знаєте, тих, у кого багато, багато переглядів, вони їх купили. А як їх купили, то їх розклади, вони нереальні. А я незалежна. Тому тільки ви можете, ну, розповсюджувати моє відео. Дякую за це. І я даю слово вам, що я, ну, знаєте, мені можна вірити, я вже давно на YouTube, 16-го року. Я вам буду допомагати наскільки, скільки зможу. Хай вам щастить, хай буде все Україна, хай буде все добре. Слава Україні, героям слава і до побачення.